Сказав, що буде.
Ні, йди сюди.
Харитоновича це немає. Я була в нього. Я
Галина Семенівна.
Це ми довіряємо цьому каналу, щоб ви тільки викладали правду.
Нема ще.
Я цей канал, я його вважаю, цей канал. І, будь ласка, тільки правду.
А що ми можемо сказати?
Ні, ні, тільки правду. Це тільки правду. Я прошу вашу тільки правду. Все. Тільки правду показують.
Сюжету ніякого.
Правду показують.
Сюжету не було школи.
Що ви щось показали, то що ви знімали в Тирлівці, ви ж того грама нічого не показали.
Як це не показали?
Ну, то хай 115 канал знімає.
Спільним інтересом. А інтерес у нас у всіх один. Чи буде реформа в Україні, чи буде вільний Сергій Олійник, чи буде в нас міліція, поліція, яка буде служити народу, а не якимось там бандюкам і їхнім прихвостям. Шановні односельчани, у нас на сьогоднішній день одне гасло. Реформам так, свободу Олійнику! Реформам так, свободу Олійнику! Реформам так, свободу Олійнику!
Реформам так, свободу Олійнику! Реформам так, свободу Олійнику! Спостерігаючи на ці події, які відбуваються в Україні, мені страшно за наших дітей, за моїх дітей. Ми в школі дітей вчимо поважати гідності, любити батьківщину, бути патріотом своєї країни. Але дивлячись на ці події, які відбуваються, нам страшно, адже держава не захищає нашого Сергія. Вона все робить для того, щоб його посадити. Мажори розгулюють, як і розгулювали. Прості люди для держави нічого не значать. Я закликаю, я прошу, щоб всі звернулися до нашої прокуратури, щоб ви звернулися, допомогли Сергію, адже він дійсно виконував обов'язок своєї України, адже він дійсно є патріотом своєї України. Свободу Олійникові! Свободу Олійнику! Свободу Олійнику! Свободу!
Сергій чесна, порядна, добросовісна людина. Навчаючись у школі, показав себе з найкращої сторони. Був хороший спортсмен, прекрасно навчався. Вирішив однозначно іти захищати наш добробут і наш спокій, не тільки наш, а й наших дітей. Опинившись у скрутній скруті, виконуючи свій службовий обов'язок на службі, він своїм екіпажем здійснив, можливо, велику помилку. Але ця помилка виявилася такою, щоб мажор став на перші постріли або на вимогу поліцейським, такого горя би не сталося. Безумовно, хлопець, який загинув, жаль. Нехай йому буде земля пухом. А ми всією громадою вимагаємо від президента, від правосуддя, щоб визнати дії Олійника Сергія Володимировича правомірними і відпустити його на свободу. Бог милостивий. Всі ми ходимо під одним Богом. Хтось робить менші помилки, хтось більші помилки, але потрібно прощати один одному. Свободу Олійнику!
Свободу Олійнику! Підтримати нашого земляка, який дійсно виконував свій обов'язок захистити людей, які знаходилися під такою складною ситуацією, що могли бути трагічні випадки. І ми, товариш президент, знаєте, що ця людина не то, що він якийсь мажор, він виходець із простої робочої сім'ї, із села. Ми просто всі люди, які зібралися сьогодні на підтримку цієї людини, яка захищала так само і наших батьків, яка виконувала своїм екіпажем свій обов'язок. Він нікуди не скривався, він ні від кого не ховався. Ми просимо від вас, від Кабінету міністрів, від Генпрокуратури вашу підтримку. Почуйте нас, почуйте цих бідних людей, які перекривають заради цієї людини дороги. І на цю людину відгукується вся країна. Товариш президент, почуйте, то, що ми не один день вистояли за ці реформи на Майдані, щоб змінити систему в Україні. І якщо таким чином буде мінятися ця система, ми зайдемо в нікуди. Ми вас дуже просимо, допоможіть. Свободу Олійнику! Поможемо так!
Замначальника штабу. Раєвський.